Вітаю, друзі! четвертого жовтня відзначають Всесвітній день тварин, а також День доброти. Сьогодні пропоную поговорити про безпритульних тварин. Безпритульні – це домашні тварини, що залишились без догляду людини. Кожного дня на вулицях нашого міста ми зустрічаємо безліч тварин. Інколи ми їх навіть не помічаємо, але вони потребують уваги, захисту та турботи. Вони можуть бути не такими гарними та доглянутими, як домашні тварини. А все через те, що в них немає господаря, який би за ними доглядав. Послухайте, будь ласка, невеличкий віршик. Котик проситься до хати. Ой, впустіть заночувати, бо на дворі вітер дме. Ой, впустіть скоріш мене. Змерзли вушка, змерзли лапки, бо нема чобіт і шапки. Дуже хочу в теплі спати. Ой, впустіть скоріш до хати. Пожаліли його люди. Він тепер щасливим буде, адже жити в теплій хаті і не снилось кошеняті. Скаче радо кошенятко, як малесеньке дитятко, та ще й лагідно муркоче, ніби дякувати хоче, що знайшов він маму й тата, і тепер щаслива лапа. Ось такий гарний і позитивний віршик. Пам'ятайте, взявши тваринку з вулиці, ви навіть не уявляєте, наскільки відданим і вдячним буде вам вихованець. Тварина подарує вам всю свою любов, адже для неї ви будете найкращою людиною, яка подарувала їй домівку і сім'ю. Пропоную намалювати котика. Нам знадобиться тонований папір будь-якого кольору, адже наш котик буде білий. Фарби, пензлі, вода, зубна щітка і будь-що кругле. У мене блюдечко. Блюдечко обводимо олівцем, роблячи два кола. Виходить, як лялька-неваляйка. Далі беремо зубну щітку, вмочуємо у воду, набираємо фарбу і малюємо хутро нашому котику. Не забуваємо про вушка.
Також лапки в нас видно тільки передні. Та хвостик. Тепер у білу фарбу додаємо трішки червоної. Отримуємо ось таку рожеву. Малюємо носик, ротик і вушка. Черга чорних очок та вусиків. Який гарний біленький пухнастик у мене вийшов. Бажаю і вам удачі!